У Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв на відділі «Декоративно-прикладне мистецтво» відбувся огляд робіт студентів перших-четвертих курсів. Про це у сюжеті голова комісії Віталія Липка.
Сьогодні на нашому відділі відбулися перегляди студентських робіт з таких предметів, як рисунок, живопис, композиція.
Кожен відтінок на картині мало продумати, потрібно мріяти про нього, любити його, жити ним. Натюрморт з осінніми овочами під назвою «Бабине літо» представлений студентами першого-третього курсів. Про це у сюжеті викладач коледжу Марія Тимчук.
Цього року огляд на третьому курсі відбувається завдяки такій тематичній фотозоні, де ми показуємо, як вони бачать свої осінні натюрморти з осінніми предметами. Ми використали переважно гарбузи, тому що зараз якраз погода дуже тепленька, таке бабине літо. Доєднався перший курс, це особисто мій гарбузик, але вони виготовляли з пап'є-маше гарбузи, такі і патріотичні, декоративні, оскільки в Україні немає такого свята, як Хеллоуін, але вони обов'язково хотіли розписати гарбузи. Я їм запропонувала, щоб це було добре, миле і красиве розписування.